Вітаю! В цьому коротенькому відео покажу вам одну функцію, яка колись була в нас на порталі, потім деякий час її не було, і зараз ми знову її підключили. Це правила гри. Оця кнопочка під налаштування тренажеру, який є зараз. Натискаємо її, і вона показує, яким чином рухати кісточки. Як додавати, як віднімати. Змінюємо, наприклад, налаштування, тиснемо, вже інша картинка. Тобто ця функція, вона фактично заміняє книжку з правилами, які пояснюють, яким чином рахувати. Якщо в когось вона не запуститься, ця функція, то раджу вам передивитись відео, ми викладали трошки раніше про те, яким чином почистити кеш браузера. Почистити кеш, і вона буде працювати. Від сьогодні вона повністю доступна на нашому порталі. Дякую вам за увагу.